Що буде, якщо поставити під колесо і заїхати на цей кубик? Давайте подивимось. І так, чи витримають наші кубики перевірку на міцність машиною? Зараз покладемо їх під колесо і подивимося, який з кубиків машина розчавить. При першому тесті я буду наїжджати з дощечки для того, щоб навантаження йшло зверху рівномірно на всю площину кубика. Але перед цим розберемося, як різне заповнення впливає на міцність друкованих деталей. І так, для перевірки пластику я підготував дев'ять кубиків з різним заповненням. Тут є заповнення п'ятнадцять відсотків сітка, п'ятнадцять відсотків героїд, потім є три кубика з стінкою два шари, чотири шари та шість шарів. Також заповнення в тридцять відсотків, заповнення в п'ятдесят відсотків, вісімдесят відсотків і в сто відсотків. То давайте перевіряти, як воно буде по міцності. Як перейти до тестів, надрукуємо спочатку тестові моделі. Для друку я для себе вибрав гарний філамент від фірми ел бі ел. Мені він подобається тим, що він приходить сухий в вакуумній упаковці. Рівна намотка, з якою не буває проблем, якщо ж, звісно, сам не заплутав філамент. Для тесту я вибрав PETG, тому що в мене був в наявності червоний колір, який чудово підходить під цей тест. Друкуватися вся краса буде шість годин тридцять вісім хвилин, по витратам пластика двісті грам. Тож пластику йде багато на такі експерименти. Буду дуже радий за підтримку, внизу є посилання, кому не шкода, можете закинути на пластик для більш цікавих експериментів. Ну що, друк пішов, тож можна йти відпочивати, а коли все надрукується, переходимо вже до експериментів та тестів. І заодно я хочу перевірити, скільки пластику використовується на яке заповнення. Для порівняння я візьму іще кубик зі стінкою в два шари чотири і дев'ять грами, потім кубик зі стінкою чотири шари дев'ять і три грами.
Стінка шість шарів тринадцять грамів. І починаю з найменшого заповнення, це п'ятнадцять відсотків. тринадцять грамів. Також п'ятнадцять відсотків, але заповнення вже гіроїд дванадцять-тринадцять грамів. Потім заповнення тридцять відсотків. Тепер заповнення п'ятдесят відсотків тридцять грамів. Заповнення вісімдесят відсотків сорок чотири грами. І останній заповнення сто відсотків п'ятдесят чотири грами. Пишіть в коментарях, яке заповнення ви використовуєте. Я, наприклад, люблю гіроїд. Якщо це п'ятнадцять відсотків, він друкується легше і гарно виглядає. Настав час перевірити, скільки потрібно сили для того, щоб зламати кожен кубик. Прес на десять тонн. Я думав, що цього буде мені забагато, але виявилось, що це мало. Починалося взагалі спочатку з датчику на одну тонну. Починати буду від самого маленького, це дві стінки, до самого міцного, це повне заповнення сто відсотків. На цьому графіку видно, що максимальна сила, яка була прикладена, це була сорок два ньютона, тобто це чотири кілограми.
Ну, що він на що на спад пішов.
Все, да, да, да. І тут вже почались сумніви. На цьому кубику товщина стінки один міліметр шістдесят вісім сотих міліметра. І він витримав сто кілограм. Я не міг повірити, що така тоненька стінка витримувала таке навантаження. Кубик же ж зі стінкою дві цілих п'ятдесят два сотих міліметра витримав вже чотириста кілограм. І це без заповнення. Просто стінка, надрукована в шість шарів шириною шару нуль сорок два міліметра. Далі всі кубики йдуть з товщиною стінки два шари, це нуль вісім міліметра виходить, і з різним заповненням. Тут заповнення п'ятнадцять відсотків сітка. Тут вже було максимальне навантаження до моменту деформації приблизно сто вісімдесят сім кілограм. Тут також стінка в два шари, але вже заповнення гіроїд. Його не можна порівнювати з заповненням сітка, тому що гіроїд все направлений, але с-, а у сітки все ж таки є якесь направлення.
І в сумі ми отримали, що навантаження максимальне чотири тисячі сто сімдесят п'ять ньютонів, що в переводі на кілограми це чотириста двадцять п'ять кілограм.
Бать, получается, не вся площадь задействована.
тридцятивідсоткове заповнення зі стінкою в два шари дає нам уже в навантаженні п'ятсот двадцять два кілограми.
Включи.
А от заповнення в п'ятдесят відсотків вже дало нам можливість впертися в поріг в одну тонну.
Mm-hmm. А что там? Едь давай.
І так, перейшовши на інший прес, який вже може давити до десяти тонн, я трохи забув вімкнути запис камери і почав зсередини. Але на графіку добре видно, що максимальне навантаження, яке витримав кубик, це було чотири тисячі вісімсот кілограм.
Коли пол починає вирізати.
А заповнення у вісімдесят відсотків вже дуже мало реагувало на те, що на нього тисне такий прес. І навантаження, яке витримало це, було вісім тисяч дев'ятсот сорок кілограм. А кубик із стовідсотковим заповненням взагалі витримав цю перевірку.
Подожди, ну а подожди, а що, що там?
Він дійшов до піку в десять тонн і навіть нічого не змінилося.
сто кілоньютон. Він витримав.
Тому, щоб спробувати його хоч якось деформувати, його було поставлено на кут.
Та да, десять тонн. Там будеш знімати чи тут?
Кути трохи побіліли, і кубик злетів з такого положення, і вирішено було його вже зруйнувати.
Цікаво чи ні?
Да. Так прикольно, кардан крутиться.
Потім на прес поклали спеціальний ніж для того, щоб перевіряти міцність однорідного матеріалу, і почали давити.
А, знаєш, наверное, що? Там тріснув.
О, я бачу.
Все, стоп. Чи ти жмеш вже просто? Тут, звісно ж, кубик вже не витримав і почав розлітатися на мілкі осколки.
І я зробив таку порівняльну таблицю. Із цієї порівняльної таблиці для себе я зрозумів, що героїд в п'ятнадцять відсотків це ідеально. Прес це, звісно, круто, але це все теорія. Тож давайте перейдемо до практики і переїдемо їх нарешті машиною. Заїхати на три кубики одночасно вийшло. Один, я бачу, трішки деформувався. Це самий легкий з заповненням п'ятнадцять відсотків. На героїд я навіть не наїхав. А ті попередні два, я думаю, з ними нічого не сталося. Виставив кубики на деякій відстані, щоб на кожен кубик заїжджати по черзі. Від самого сильного, на мою думку, до самого слабкого. Ну що, все готово і треба їхати. В принципі, так як я й думав, кубик з заповненням п'ятнадцять відсотків та тридцять відсотків не витримав цього випробування. А от кубик із заповненням п'ятнадцять відсотків героїд та п'ятдесят відсотків сітка витримали це. Із цього всього можна зробити висновок, що деталі, надруковані на три де принтері, можуть бути досить міцними, що не завжди потрібно сто відсотків заповнення, а я думаю, зачасту хватає і п'ятнадцять відсотків героїда. Тож, якщо вам цікаві такі тести, пишіть в коментарях, що протестувати на майбутнє. І не забудьте лайк, коментар та підписку. Це допомагає розвиватися каналу.